Привіт, це КІЙСЕРВІС і знову наші поради. Як доглядати за посудомийною машиною? Також процедура, як і для пралки, десь раз на півроку. Що потрібно робити? По-перше, посудомийна повинна бути порожня. Достаємо фільтр. Якщо він розбирається на окремі, розбираємо. Та сюди. Воно само себе помиє. Другий фільтр. Поставили. Так, більш тут нічого немає. На всяк випадок перевіряти потрібно сіль. Я роблю це так. Вона там ще є. Потім витащили, да, все, вона повинна бути порожня. Ну, цю можна і не закривати. Вибираємо програму, любу програму з температурою більше 60 градусів. Це перша, друга, третя програма, приблизно такі. Та починаємо мити. Десь через 5, 10, 15 хвилин підходимо. Посудомийну машину можна відкривати в процесі роботи. Окремо відкрили. Якщо вода тепленька, потрібно засипати порошочок для видалення накипу та чистки. У нас ці порошочки є. Якщо треба, то звертайтесь, ми проконсультуємо, які краще для вашої посудомийної підходять. Та закриваємо обратно. І хай вона миє до кінця. Коли вона закінчила, робимо процедуру обратно. Закриваємо. В пази вставили. Сітку поставили. Зробили. Так, ще один момент, забув сразу сказати. Сіль. Коли ви засипали сіль, немає різниці, там вона таблетована чи вона насипом. Я рекомендую промити машину. Обов'язково. Це буде впливати на те, що залишки солі, які попадають сюди, вони дають корозію і корпус машини прогніває. Це в нас було дуже часто. Тому засипали сіль, закрили і поставили коротеньку програму. 5, 10, 15 хвилин, щоб вона помила, сіль вимивається і потім спускається.